Сьогодні ми говоримо про лаунчпад, який відбувся не на WhiteBit, а на ByBit. Так, все вірно. А сьогодні ми поговоримо про цей лаунчпад. Я про нього записував відео, а пропонував прийняти участь і розкажу, що в мене вийшло з цього і, власне, скільки вдалося заробити. Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, і я, знову ж таки, продовжую свій відпочинок і пишу контент, власне, відтіля. Тож, пробіжимося по а, порядочку. А, в нас стартова ціна на лаунчпадові була вісім центів, а пікова точка це сорок центів. Доволі непогано. Ну, от, я вважаю, що зараз всі зі мною погодяться. Це доволі непогано. А на момент, коли я записую відео, а, пройшло вже в нас а, п'ять годин. п'ять годин. Ціна тримається на рівні двадцяти п'яти центів. Безпрограшний варіант – це, по-перше, від восьми центів до двадцяти п'яти центів, навіть якщо ви не зайшли під час а, початку лаунчпаду і не встигли проторгувати на трішки вищих позиціях. Бо, наприклад, я проторгував в діапазоні від тридцяти до тридцяти п'яти центів. Приймав участь у лаунчпаді за ю ес ді ті білетики. Було десять аккаунтів, три з них були виграшними. Так, як я і говорив, в цілому плюс-мінус у мене завжди така статистика. На десять аккаунтів три аккаунти виграшні. Коли-неколи пощастить, що з десяти чотири виграшні, але зачасту саме три. І відповідно до цього, закривши всі позиції по кожному аккаунту, в мене вийшло сорок три долари чистими. Тобто в діапазоні від дванадцяти до чотирнадцяти доларів можна було на кожному аккаунті заробити. Небагато? Небагато. Приємно? Однозначно приємно. Типу, в мене це зайняло сумарно, мабуть, включаючи сюди записи відео, хвилин тридцять. Я вважаю, що за тридцять хвилин заробити там сорок баксів – це доволі непогано. І що саме головне, що якщо підпотіти, зробити більше аккаунтів і приділяти цьому більше уваги, можна, звісно ж, масштабуватися.